П'ятий етап чемпіонату та Кубку України з кантрі-кросу відбувся вже на домашньому треку спільноти 412 Enduro Club. Даний трек розпочав свою історію з 2015 року і кожен рік вдосконалюється та розвиває свою інфраструктуру. Трек має поєднання класичного мотокросу та штучних перешкод різного типу. Покриття треку майже суцільний пісок, що вже є випробуванням для райдерів. Пісок та швидкість є одним з найважчих поєднань. Кантрі-крос, як один із напрямків мотоциклетного спорту, є досить цікавим та видовищним дійством. І найголовніше, дозволяє новачкам більш лагідніше познайомитися зі світом мотобездоріжжя, ніж, наприклад, хард-ендуро, де траси класу навіть лайт все ж таки мають високий рівень складності. В кантрі-кросі, навпаки, траси не такі складні і дійсно проїзні для більшості, але не менш небезпечні, тому що середня швидкість під час подолання дистанції досить велика. Тому будь-яке падіння є досить болісним та небезпечним. В сезоні 2024 кантрі-крос етапи збирали від 100 до 150 гонщиків на старті, що свідчить про те, що даний напрямок мотоциклетного спорту користується попитом серед учасників та глядачів.
До сцени на відкриття змагань. Буде дуже важлива інформація. Нагадую, що на брифінгу за правилами змагань обов'язкова присутність усіх спортсменів.
Вадим, дякую вам і всім хлопцям. Це велика робота, праця, яку ви робите. Да. А також дійсно ми всі вдячні нашим Збройним силам України, нашим хлопцям на передовій, які захищають наші кордони зараз. Завдяки їм ми можемо проводити такі змагання, бути в вільній країні, жити в вільній країні і захищати честь нашої країни на усіляких змаганнях. А сьогодні вам всім бажаю насолодитись цим днем, Отримати масу задоволення від сьогоднішнього треку, а також спортивної вам боротьби і переможе найсильніший. Слава Україні!
Слово для привітання надається головному судді змагань Попелюку Михайлу.
Доброго дня, шановна родина. Дуже радий вас всіх бачити, що ви завжди приїжджаєте, ви завжди такі усміхнуті. Тобто, ну, у нас родинне свято, ми вже це визначили, що тільки в такому родинному колі ми можемо зробити гарні змагання, гарні зустрічі, зустрітись. І я думаю, що в цьому році це крайній, останній, кажуть, але крайній етап. А в наступному у нас вже є плани на наступний рік на дуже багато етапів. Сьогодні у нас, бачите, є новинка чіпи. Для мотокросу це нормально, а от для ендуро кантрі-кросу це є новинка. І ви знаєте, ми регламент не міняли, він буде так, як був, відбуватися. Тобто ви їдете свій відведений час і фактичний фініш – це закінчення часу. І ви вирішуєте, чи вам їхати там останнє коло, не їхати, ви встигаєте його, ви контролюєте самі себе. По годинник там у вас буде, і є ще табло буде, де можуть ваші механіки або ваші представники казати, якими ви йдете, скільки ви їдете і час вашого фактичного кола. І дуже прохання до вас не зупинятися в зоні годинника, а проїжджати його в зону палатки, тому щоб вас там два рази не щитало, бо потім буде важче виводити вам результат. Розумієте, про що я говорю? Бо там в одній зоні воно буде вас щитувати. І зупинятись вам на колі не треба буде вже. Ви просто проїжджаєте, вас <laughs> чіп щитує, і ви собі їдете наступне коло. Так як мотокрос. А всім гарного настрою, гарно сьогодні провести день. Сьогодні переможуть сильніші хлопці, а ті, хто приїдуть десь далі, то теж вони сьогодні перемогли, бо вони з нами. Слава Україні!
Офіційно відкрити змагання хочу з такого гарного дійства. Як то кажуть, хтось називає мотогонів, мотоспортсменів мотосектою. І сьогодні ми офіційно в нашу мотосекту приймаємо нову молоду кров. Тому, будь ласка, звільніть трішечки площадку. І пане Ярослав зробить перше в своєму житті офіційне гоночне коло. Відкриває пан Ярослав. Оплески, будь ласка. І ось воно перше падіння! Ой, в тебе буде їх ще дуже багато в житті. Це все нормально. Піднімайся.
Я в тематичному костюмі. Дуже багато учасників сьогодні підтримали нашу ідею саме маскараду в стилі Хеллоуін.
Ha, ha, Halloween, ha, ha, Halloween, ha, ha, Halloween, happy, happy Halloween. Ha, ha, Halloween, ha, ha, Halloween, ha, ha, Halloween, happy, happy Halloween. Spooky, scary ghosts and witches, dark and eerie, creepy glitches, monsters, bats and spiders, pumpkins scream. Happy, happy, happy Halloween.
На п'ятому етапі у нас заявилося близько 100 спортсменів. Думали, буде трошечки більше, але, можливо, знаєте, вже кінець сезону і трошечки люди вже, як то кажуть, підмерзли і готуються до зими. У нас є такі класи, як аматор, є клас 85-ка, дітки, клас 65-ка і 50 кубиків, тобто градація від більшого до меншого. Є ветерани 45+, це, як правило, вже такі дядьки з пузиками, катаються, але все ж таки конкурують. І клас MX1 та MX2. Це два класи професіоналів, просто вони розділяються по кубатурі. MX1 більша кубатура, MX2 трошки менша кубатура мотоцикла. Спортсмени потужні, підготовка дуже сильна, але, бачите, ця траса, вона дуже незвичайна. Вже всі сьогодні підмітили, що такого кантріку нема більше ніде. Тобто ми проводимо 5 етапів, і от як би ти не провів 4, це неможливо повторити. Ну, от в такому от він дуже, дуже унікальний. Здавалося б, він збудований, знаєте, на рівнині. Тобто, взагалі, плоска рівнина, це колись був смітник, який ми зарівняли, збудували і зробили. Але все можливо, і будь-яку гонку можна зробити в будь-якому місці. Тому що будь-яка гонка – це вперше за все спортсмени, люди, команда.
Ти тут перший з класу фрі.
Угу.
Ви стаєте за всіма, ближче до ями.
За ветеранами, за 85-ками, да?
Да. Спочатку ми ліцензіонників всіх відправили.
Я понял. То, коротше, я десь там прям ближче до кінця там тормозну.
А фрішки, да, типу в кінці стають. І це ви будете направляти всіх червоних. Поняв? Типу біля себе.
А, типу я до себе всіх, да?
Да, щоб червоний, якщо буде стати на рівні з жовтим, самі перші стають.
Червоних. А, ну да-да, окей.
Поняв?
То Діма, ми типу в цю сторону, типу туди, да? Сюди і... Та так як наглядов.
Все, поїхали на оглядовими, все так само.
А, все, окей, добре, питань нема.
У вас все так само.
Руки на шоломи, готові! Можемо спостерігати синій фон, номер стартовий.
Та машинки відкрутилися. І тепер ні переднього, ні заднього. Та й все, вже приїхав, коротше. Я без тормозів не поїду вже.
Ні одного тормозу нема. Цей ковьор. Я нажимаю на тормоз, а воно мене прям в ленту, коротше. І все, ну. Коротше, не закрив останнє, але вже як є. Там на другому колі ні, на першому я погнув лапку. Сказав, що лапку відогнав. Потім у мене передній тормоз пропав. Я вже їхав тільки в заднім. Вже от тільки під'їхав, блін, вже бачу 22 хвилини, думаю, ну ще одне мушу закрити. Тільки от минаю ковьор з шин і все. Не понесло я. Але гонка дуже прикольна, сподобалася, дуже багато перешкод, хоча я і не технічний сильно, але старався, пробував, хоч якось переїжджав, дуже сподобалось. І хочу ще подякувати Дімі організатору, реально на такій невеликій місцині зробити дуже класну гонку і дуже видовищно, ну це вартує поваги.
Ну що, на п'ятий і останній етап в цьому сезоні, бачите, нас потішило все. Траса у нас сьогодні підготовлена прекрасно, спортсменів приїхало досить багато і вони борються, власне, зараз йде боротьба за перше місце в сезоні в кантрі-кросі. І на це місце сьогодні ми бачимо, по заїзду претендує Єфремян Руслан, тому що по сезону в нього три етапи були переможні, і один етап він пропустив, але так як у нас один гірший етап викидається в сезоні. Так, я думаю, що в цьому сезоні буде мати нового переможця в кантрі-кросі, це Руслана. Етап цікавий тим, що він подібний кантрі-крос до суперендуро. Багато перешкод, багато цікавих елементів, вони не сильно складні, але вони цікаві і великі швидкості. Власне, тут виграє спортсмен, який швидко долає цю дистанцію і швидко долає перешкоди. На цих змаганнях, на останньому етапі, запросили ми суддів, які проводять змагання по кросу. Ми взяли чіпи і спортсменів відсікають по чіпах. Тобто ми бачимо зразу ефективне суддівство, ми бачимо на екрані, з яким часом, скільки спортсмен долає коло до долі секунди. Так що тут дуже швидко, по завершенні заїзду зразу маємо результати повністю по всіх класах і по часу, і хто приїхав першим, хто останнім. Ми хотіли в цьому сезоні більше запрошувати, але були накладки, так як у нас ця система поки що така, можна сказати, одна в Україні. І є накладки, є Коли проходять змагання по мотокросу, то власне ці судді більше спеціалізуються по мотокросу. Але зараз, так як сезон мотокросу закінчився і вони були вільні, вони приїхали нам відсудити змагання. Ми будемо на наступний рік так календар змагань підналаштовувати, щоб якомога більше ці судді могли працювати у нас і на кантрі-кросі. Наступний сезон у нас ювілейний, у нас 20 років ендуро в Україні. Так що, а в нас комісія ендуро кантрі-кросу. Думаю, буде потужно в наступному році. Багато новшеств введемо. Ну і думаю, буде 5 повноцінних етапів ендуро і буде 5 повноцінних етапів кантрі-кросу.
Чия була ідея підвісити мотоцикл?
Ой, це історія взагалі. <laughs> У нас дуже часто, ви ж знаєте, є такі ідеї, трошки дурні, але трохи такі прикольні. І тролеї у нас були вже. З мотоциклом ідея нашого ведющого Олександра. Каже, давай підвісимо мотик. Каже, нащо? Щоб всі питали, що він там висить. <laughs> Ну, вони кажуть, що він там висить? Ну, от висить і висить. Це така, знаєте, трошки атмосфера цього маленького свята. З приводу сезону, дуже яскравий сезон. Кантрі-крос цього року у нас складався з 5 етапів. Тобто, взагалі в регламенті кантрі-кросу це максимальна кількість етапів, яка може бути в рік. Ну і найяскравіший момент п'ятого етапу. У нас ми маємо дебют дуже відомого мотокросмена Романа Морозова. Минулого року в кантрі-крос і в хард-ендуро до нас з мотокросу перейшов Руслан Єфремян. І цього року перетягнули <laughs> Романа Морозова. І поки ми з вами спілкуємося, саме зараз у них іде запекла боротьба за перше і друге місце. Тому дуже-дуже приємно спостерігати, тому що мотоспорт, особливо, скажімо, мотоспорт на мотоциклах для бездоріжжя, має бути такою великою родиною. Хоч у нас є купа напрямків, мотокрос, кантрі-крос, ендуро, але ми всі маємо їхати всі і все. Тому це такий, знаєте, на п'ятому етапі саме такий яскравий момент.
Ну, що цікаво було? Від старту було вже цікаво, тому що невеличкий завал відбувся. Руслан Єфремян впав прямо переді мною на колеса, перший поворот. І там така куча мала, я надіюсь, що то все буде видно і буде цікавий кадр. Ну, а далі що? Далі була робота, важкий трек, тому що не дозволяв відпочивати зовсім. Доводилось весь час працювати, дуже великий пісок, мінялись позиціями. Був п'ятим, четвертим, фінішував, вроді, хлопці кажуть, третім. Ну, весь час якась конкуренція, боротьба, і саме от десь в третє, четверте, п'яте місце було так інтенсивно, тому що хлопці обмінювались на передостанніх колах, перестало вистачати бензину майже у всіх. Почались моменти, я їхав десь на п'ятій позиції, і мені вдалося, я пропустив коло до заправки, але таким чином вирвався і зміг фінішувати третім. Тому, в принципі, такий стратегічний момент, який мені дав змогу фінішувати третім, але міг і не фінішувати. Дуже класна, погода була супер, дуже всім дякую, особливо ЗСУ.
Як траса взагалі?
Траса клас, траса робоча, траса складна, ну, така доволі швидка, інтенсивна, і за рахунок глибокого піска вона дійсно виснажуюча, тому що доводилось працювати, ну, весь час працювати, і це реально втомлювало.
Ну як взагалі сезон?
Та сезон, слава Богу, закрили, дай Бог, без травм, тому що хлопці на предостанніх гонках були у нас травми, були епізоди такі не дуже гарні, і зараз от якраз також їхали. А саме в цій гонці були моменти, які такі трохи екстремальні на колесах, там переверталися мотоцикли і падали. І в голові була одна думка – не травмуватись, тому що, ну, це тільки крок великий назад. Тому, в принципі, слава Богу, фініш є. Сезон, слава Богу, також закритий. Все круто, все чудово. Дуже дякую.
Хочу дуже подякувати телеканалу «Трофей», що вже другий рік з нами, пишуть з нами цю історію, підтримують і йдемо разом. Дуже дякую Збройним силам України за те, що дали нам цю можливість під мирним небом міста Житомир відбути ці всі етапи. На наступний рік сподіваємось, плануємо розвивати мотоспорт, підтримувати молодь, створювати нові команди, знаходити нові локації і долучати все більше і більше спортсменів та партнерів до цього заходу. Маленька житомирська історія. Дякую.